Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні нашу програму ми присвятили такій актуальній темі, як лікування та профілактика бронхіальної астми. У грудні у всьому світі відзначається Всесвітній день хворого на бронхіальну астму. Це сьогодні найбільш поширене хронічне захворювання. Серед дорослого населення хворіє приблизно 5% людей, серед дітей 10% потерпають від цієї недуги. Бронхіальна астма – одне з найпоширеніших хронічних недуг, тобто повністю невиліковне алергічне захворювання, при якому порушується дихання, повторюються приступи ядухи. За світовою статистикою від цієї недуги страждають більше 5% дорослого населення і 10% дітей.
Як відомо, бронхіальна астма – це захворювання алергічної природи, коли порушується прохідність бронхіального дерева, але ця прохідність є зворотньою, тобто вона не лишається назавжди, вона після приступу затрудненого дихання вертається до норми.
Поширеність астми за возівськими даними зростає у всьому світі, особливо у дітей.
Згідно досліджень наших, українських, європейських, американських, кожний третій житель планети є алергіком. Тобто ситуація досить серйозна.
В першу чергу це є бронхіальна астма, яка з кожним роком набирає все більше і більше обертів і захоплює все менший вік. Тобто вже так як колись в річному віці ми фактично не ставили бронхіальна астми, а зараз діти в річному віці вже страждають таким захворюванням.
На Львівщині прояви алергії мають понад 50 тисяч дітей. Що викликає таку хворобу, досі не з'ясовано. Однак вагомим фактором, який провокує астму, вчені вважають генетичну схильність до речовин, які ми вдихаємо. Алергенів, які можуть викликати приступ ядухи, безліч.
До неспецифічних відносяться емоції, стрес, зміна погоди. Починає падати дощ, сирість, наші діти з бронхіальною астмою більше задихаються. <clears throat> Навіть такі моменти впливають. Фізичне перевантаження теж впливає. Але <clears throat> якщо говорити про специфічні фактори, сюди відносяться певні продукти харчування, зокрема білкового походження. Єдине, слава Богу, м'ясо так особливо не викликає астматичних приступів, тому що ці білки руйнуються, вони є термолабільні і не викликають алергії. Але якщо взяти таку білкову їжу, як горіхи, риба, вони є Високоалергійні. Крім того, сюди відноситься шоколад, горіхи, мед, а також більшість червоних і оранжевих продуктів харчування. Ну, крім буряка, борщ можна, єдине без томатів.
Цукерки, горіхи та мандаринки – традиційні солодощі на свята можуть стати серйозною загрозою для здоров'я та навіть життя дитини.
І це має наслідки для здорової дитини, можливо, і все добре минеться. Але якщо дитина є схильна до алергії, то в неї може з'являтися висипання, свербіж, набряки, а також приступи бронхіальної астми. У нас зараз дуже багато дітей лежить в відділі, які мають приступи ядухи, які є нашими алергіками, в нас знаходяться на обліку, і саме зараз мають загострення, на жаль, алергопатології.
Перше свято Миколая півторарічний Юрчик відзначив на лікарняному ліжку. Малюк з'їв 4 мандаринки. В результаті дістав сильну алергію.
Я думаю, що це ми об'їлися мандаринок. Ми з'їли, напевно, занадто багато, ніж нам можна було, і нас висипало отак.
Це скільки штук, якщо так вийшло? Чи ви не...
По моїх шкірках підрахунках 4. А потім випили ще лікарство жаропонижуюче, бо піднялася температура, і воно все докупки дало нам таку реакцію по всьому тілу.
Це вперше, тобто не було ніяких на інші продукти, нічого.
Ніколи.
Ну, які висновки ви для себе зробили тепер? Ну?
Ну, звичайно, більше пильнувати, якщо це можливо. От. Мандаринки нам не можна найближчих 2 роки навіть нюхати тепер. От. Будемо старатися пильнувати.
У період святкування у алергологів додається маленьких пацієнтів з дерматитами та загостренням бронхіальної астми. Кількість дітей, що переїли гостинці, зростає у п'ятеро. Для появи висипки для малюка буває достатньо 2 цукерок.
Спровокувало перший раз, то чупа-чупс принесли до хати, смоктала дитина чупа-чупс і за 5 хвилин, ну буквально пару хвилин в роті потримала цукерок і почала кашляти, почала задихатися. Ми на другий день він встав, день покашляв, на другий день встав, почало свистіти в грудях.
В принципі, починається все банально спочатку. Ніби діатез на щочках, якісь висипання, а потім в певної кількості дітей, як ви вже чули, десь у кожного третього, починаються серйозніші проблеми. Шкіра дістає більш ширші висипання, а тоді ще приєднуються респіраторні алергічні прояви, тобто ураження дихальної системи алергією, і починаються такі алергічні покашлювання, а потім приєднується бронхіальна астма.
Осінь і зима – найбільш неприємна пора для хворих на астму, тому чимало дітей потрапляють з приступами хвороби до лікарні.
Для здорової дитини, можливо, і все добре минеться. Але якщо дитина є схильна до алергії, то в неї може з'являтися висипання, свербіж, набряки, а також приступи бронхіальної астми. У нас зараз дуже багато дітей лежить в відділі, які мають приступи ядухи, які є нашими алергіками, в нас знаходяться на обліку, і саме зараз мають загострення, на жаль, алергопатології.
Головний момент в лікуванні астми – вчасно діагностувати і тримати під контролем. Ясна річ, з індивідуальним планом лікування.
Звертаються невчасно. По статистиці, <laughs> тобто діти тривало хворіють, от часами в 10-12 років, особливо коли є тільки виражені проблеми носові. Вони думають, може переросте, можливо, все мине. Тому, якби була своєчасна діагностика, якщо це, наприклад, в 2, в 3, в 4, навіть в тих же 5 років, звичайно, що тоді і ефект лікування був би кращий, і про видужання, звичайно, що може бути мова.
Можна полікувати алергенами, які у дитини є позитивні. Це називається така сіт-терапія. Взагалі, така світова алергологічна громадськість в 2011 році святкувала 100 років з часу відкриття сіт-терапії вченими. Але так реально в практику вона впроваджена років 20 десь. В Європі, в Америці, в Японії, в Україні.
Зняти приступ допомагають спеціальні інгаляції, тобто через небулайзер ліки дістаються до найглибших ділянок легень.
Уже протягом 2 років є зареєстровані антилейкотрієнові препарати у вигляді жувальних таблеток, і вони мають негормональну дію, і, скажімо так, мами менше того страшаться, бо є різна категорія все-таки батьків, і не всіх можна переконати, що цей метод є найкращий. І тому тут вже є десь якась альтернатива, що от, якщо не інгаляційні кортикостероїди, то от є нові гарні сучасні препарати, які є безпечні, які треба приймати тривало, але вони дають свою також позитивну якусь таку реакцію.
Тому лікарі наголошують, відвідини алерголога і з'ясування причини навіть банального діатезу у більш ранньому віці дитини дає надію, що сильної алергії не буде і до приступів ядухи не дійде.
Діатез не завжди закінчується такою пожиттєвою хронічною алергією. Ні. Відсотків 30 дітей, які мають діатез, він їм безслідно проходить. І тому взагалі мають бути якісь логічні мірки, розумієте, там. Якщо дитина вже більше шкільного віку і з'їсть половина шоколадки, може нічого і не буде.
Ну, але не дві і не три на день, і не 10 мандаринок, одну-дві спокійно можна їсти.
Окрім висипки на шкірі, звернути треба увагу і на інші прояви недуги. Якщо, наприклад, дитина тривалий час не дихає носом, а призначені краплі не полегшують їй дихання. Ймовірно, це може сигналізувати початок астми.
Якщо дитина довготривало і часто хворіє, часто звертається до педіатра, скажімо, з такою патологією, як кашель. До речі, кашель – це найчастіша скарга, з якою звертаються до педіатра, а тим більше до пульмонолога. Якщо в році є, скажімо, 4-6 епізодів, і якщо вони мають якусь сезонність, які мають якусь закономірність пов'язану, скажімо, з порушеннями режиму харчування, якщо в анамнезі у таких дітей були хворі, скажімо, батьки або хтось з ближніх родичів на якусь алергічну патологію, це вже дає на підстави говорити про те, що можливо бронхіальна астма.
Повинні за тим слідкувати, дотримуватись гіпоалергенної дієти, старатись купляти не заморські продукти, а наші яблука, груші, сливи, виноград можна. От все-таки, а не цитрусові, не ананаси і не такі продукти харчування.
Лікарі застерігають, навіть перший прояв алергії може спровокувати ядуху, а це може закінчитися трагічно. Тому діткам до 3 років взагалі не слід давати продукти, які є сильними харчовими алергенами. А також слід пам'ятати і про інші методи профілактики алергії та астми.
Профілактика – офісний варіант вдома. Це щоб не було килимів, щоб було поменше речей, де можна би було збиратися пороху, де можна би було збиратися, власне, кліщам розплоджуватися, щоб квартира була суха, в тому плані суха, щоб не було мокрих стін. Звичайно, що коли зараз включається опалення, бажано, щоб батьки собі придбали якісь зволожувачі, тому що сухе повітря також шкодить на слизову бронхів. Четвертий – це щоб вони все-таки дітей не перекутували, щоб температура була відповідна, щоб діти займалися спортом. Це не є бронхіальна астма, не є протипоказом.
Люди, які мають схильність до алергічних захворювань, килими, квіти, пірячі подушки, звичайно, це теж треба забрати з оселі. Люди, які мають часті респіраторні інфекції, часті захворювання органів дихання, часті інфекційні загострення, такі як гайморити, синусити, отити, тонзиліти, хронічна Інфекція в організмі, звичайно, що є алергеном, і вона провокує розвиток цієї бронхіальної астми. Треба якомога менше контактувати з побутовою хімією, особливо з летучою, та, яка має запах, тому що запах кислот не тільки є сам запах, а є ще опік слизової, який проводить до запального процесу в слизовій, і тоді таким чином алергізація.
Якщо з алергією не боротися, вона врешті-решт перейде у бронхіальну астму. У будь-якому випадку до лікаря звернутися треба неодмінно, оскільки захворювання вимагає індивідуального і постійного лікування.
Попри серйозність недуги, лікарі кажуть, що сьогодні бронхіальна астма не вирок. Якщо взяти хворобу під контроль, то приступи ядухи залишаться у минулому. Недарма кажуть, що хворий на астму, який більше знає, живе краще. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.